Ледь машина не збила. Друга серія, так, друга серія, так я назвав свого бекстейджу. Хлопці, привіт. Привіт, слава Україні! Вже готові? Сергій, які сюрпризи приготували?
Сюрпризи.
Да, для Куби. <laughs> Принциповий суперник.
Наш збір нашої команди, состав стартовий. Це буде якби.
Вершки сьогодні?
Да.
<laughs>
Буде цікаво, буде спостерігати.
Добре, добре. Кого делегуєш після матчу? Да. Сьогодні буде коментатор. <laughs>
Завершальний матч Немирівських скіфів.
Да.
Знімаючи матчі Вінницької Ниви, я знаю, що таке знімати, бути оператором і коментувати, чесно кажучи, і режисером ще Віталій ось да, він підказує.
І режисером буде. <laughs> Да. Тому тут повний комплект і <laughs> Діма прийшов.
Так, кожен має робити щось своє.
Да.
Ну що ж, попрацюємо і
Попали на гол.
Вінницька Нива готується.
Розкажи. <laughs> Да. Для патронів ViTASHmedia.
Так, Вінницька Нива готується до відновлення чемпіонату України у другій лізі.
Розкажи. Це ми знаємо, ти кажи такі якісь цікаві родзинки.
Так. Ну, зараз трошки підвішена така ситуація з товариським матчем з ЛНЗ, який мав відбутися у Львові, а точніше у Винниках.
Да.
Мали грати, але щось там не складається команди суперника, тому, скоріш за все, матч не відбудеться. Шукаємо, як казав головний тренер в своєму інтерв'ю Олег Остапенко, шукаємо спаринг партнера, тому що не хочеться пропускати.
А все.
Хлопці готувалися.
От бачиш, я поширив, я сьогодні знайшов, що в них в графіку є матч Нива 22.
Хлопці. Так, я бачив, у ЛНЗ є.
Це Комарницького запитав.
Так, у Віталія Комарницького можна запитати.
<laughs>
Але ось така ось інформація. Тому, якщо відбудеться, то добре.
Якась заміна буде чи?
Але, ну, шукаємо команду, якби, щоб зіграти цей спаринг, щоб хлопці були в тонусі, бо налаштовувалися. І ще одна гра має бути 1 числа у Чернівцях з Буковиною.
Да, 1 квітня, це не брехня.
Так, і це не брехня, і це не брехня.
<laughs>
А 8-го вже відновлюється чемпіонат, і дуже важливі матчі нас чекають перші тури.
Так.
Перший з Чайкою і потім на виїзді з Реал Фармою в Одесі. Треба брати очки, як мінімум 4, як максимум 6 в цих матчах.
Да. А поки.
Це GoPro?
І ось Артур Кажу, Артур Загорулько хотів
Привіт.
Артур Загорулько, це Немирівська діаспора, скіфи
сказати.
Це другий Артур, не той Артур.
називаються, так. Немирівська діаспора Вінницької Ниви, зелено-білої сім'ї, Артур Кисляченко, капітан і творець, засновник команди «Скіф».
Один із 25% творця.
Один із.
Я Сергія сьогодні питав Ковальчука, які сьогодні сюрпризи для Куби підготували.
І, звісно, наш друг.
Побачимо, все побачимо на полі. Не хочу розказувати про сюрпризи завчасно, бо то вони й сюрпризи, щоб про них не розказувати.
То відео буде пізніше і для патронів тільки, тому можеш
А, патрони.
Тому можеш матюкатися.
розказати, нам цікаво.
Ми чекали одне, а по збору маємо інше. Тобто у нас в два рази більше людей прийшло, чим мало бути, то я сам зараз не знаю, як ми будемо грати.
Діма, передягайся. Куба подумає, з Ниви хтось прийшов.
Так, злякаються ще, да? Але я вийду, вони, ну, не встигнуть перебудуватися.
Знов злякаються. <laughs> Тільки вже по іншому поводу.
На жаль, поки грати не можу, бо травму маю п'ятки, да, і не готовий поки відновлювати.
Я аналогічно, я, напевно. Хоча не знаю, може літом, знаєш, я літом завжди як це, як
Ну, літом подивимось, да.
Сонце пригріє.
з кока метеликом стаю.
Навіть раніше, навіть раніше, навіть раніше.
Ну, ми сьогодні закриваємо футзальний сезон, вже до наступних вихідних виходимо на вулицю, а потім по середам товарняк з МФК Юнайтед.
Ну, це будуть товарняки, да, якісь чи щось.
Команда вона не грала на чемпіонат, ну там Горбенко, да, організатор.
Це Горбенка, да? О, то треба.
Це він запросив, ми погодилися.
Це яке число треба?
26 неділя, 11 година, 31 школа.
Маю запитання.
О.
Поділись, будь ласка, планами на майбутнє, так як цей чемпіонат вже завершується, і хотілося б...
Давай в кінці це розкажу.
Ну, ти в кінці змонтуєш, вставиш.
<laughs> Хорошо.
Але все одно. Ну, потім емоції будуть після гри інші, і більше по грі захочеться Артуру розповісти, скоріш за все, да?
Добре, да. Поки Артур тут. Бо Артур вже мокрий, я добачив, вже
І поділись, да, вже розігрівся, тому поділись, будь ласка, планами на майбутнє. На найближче хоча б.
Для себе конкретно ніхто з нас не планує далі, ніж там на день, на два, тому що всі розуміємо, що поки ЗСУ тримається, ми маємо змогу тут триматись теж в своїх напрямках, і робочих, і по хобі, скажімо так. А для команди ми плануємо, ну, на місяць вперед, далі теж не заглядаємо. Поки вже є попередня Згода на участь в двох турнірах. Це Степанович Футбол Ліг, 11 команд там буде, будемо грати по виходним так само, на 31 школі.
О, це хороший турнір буде.
2 квітня вже старт, да. А потім ФБР для ЗСУ організовує міська федерація футзалу. Відкритий чемпіонат Вінниччини виходить теж так, ФБР для ЗСУ. Це якби традиційний турнір, і він теж має стартувати там само, на 31 школі, десь в травні. Поки що там 13 команд вже згодились, які готові грати. І Скіф буде скрізь, і там, і там. Тобто, ну, все окрім ХФЛ, Скіф буде грати. ХФЛ ми просто вже старі для того, та й там трошки формат такий, що треба бігати, а ми вже не бігаємо.
А продовжимо в кінці, бо мені треба
Пробуємо грати головою.
Так.
розкладатися, зараз не встигну.
Артуру треба ще, щоб не остиг, треба розминатися.
Все, дякую. Дякую, що підтримуєте, хлопці.
Давай.
Та тільки завжди, ми ж одне ціле, як то кажуть. Треба триматися зараз.
Да. А що лишається?
Так.
Тільки так.
Перемагає Скіф сьогодні 3-2 Кубу, бере реванш після першого кола 4-1, коли програли. Вітаємо. Вітаємо Скіф. Ну, сьогодні Петро Поліщук був тренером, так виходить? Так. <laughs> Ну, бач, спрацювало на фарт, тому хто його знає, можна на майбутнє вже так дивитися зі сторони. Ну, здоров'я тобі саме головне і з перемогою ще раз. Артур, з перемогою. Як тобі?
Дякую. Це ти своє привозиш?
Да.
То давай поможу.
Та ні, нормально. Як тобі перемога? Ледь-ледь, але ти переможний забив таки.
Я закрив сезон сьогодні.
Да.
Пацанам всю дорогу розказував, як що, а в кінці сам закрив сезон. Нормально, враження позитивні, рухаємось далі.
Але сили так покидають, да, бо так трохи.
Ні, по силах я нормально.
Да. Йдемо, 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 можна йти.
Особисто я нормально себе. А я. А, де? Де мій Сергій? Там десь.
З перемогою.
Сюди, да, на цей.
Четвер.
Котики там були.
А, батлом, да, батлом буде.
Да, да, ну все.
Все як положено.
Я понял.
Ну, Куба так завелася, бач, ще б трішки, але потрапили в полон, да, вони так.
У нас з ними принципові. Да, у нас з ними принципова дуель, ми ж там тренуємося.
Ні, цікавий матч, мені вже не кортить передивитися, помонтувати, подивитися, це обробити, все цікаво.
Такі гойдалки були. Ми кінець першого тайма провалили, вони там нас пробачили пару раз, нас воротар підтащив, а потім штанга була, да.
Та у вас воротар тащив, дай Боже, я акцентував там в трансляції.
Да.
Да, перший тайм Віталік здорово.
Я акцентував.
Другий гол я привіз, там обрізав, Іллі віддав.
Але виправився, бач, все.
Не той, що привіз, а
<laughs>
Другий гол ви на двох з Іллею привезли.
помилка просто і все.
Бо він не вийшов на м'яч на цьому місці. Треба було крок вперед зробити.
Ну, це таке комплекс. Нічого. Ми пробуємо контроль м'яча, а не пробуємо.
Ні, ну солідно.
Ну, не вибивали, куди попало.
Ні, якщо порівняти з першим колом, то ти що, то небо і земля.
Трошки прибавили, так. Да. І головне, сьогодні нас Жені не було. Тобто ми без Жені все програвали раніше. Сьогодні ми перший раз без Жені в нас виграли.
<laughs> Все, гарно вам і святкувати.
Дякую.
Молодці, молодці. Вітаємо з перемогою. І Дімі за роботу теж дякую. За компанію.
Завжди, будь ласка, завжди.
Як не крути, двох краще.
Да, завжди.
Якщо що, будь готовий, я тебе буду кликати. Бо мені ще пара рук, ну, не завадить, якщо чесно.
Добре. Добре, добре, добре. Завжди приємно, завжди цікаво.
Да. Тому я нарешті. Сьогодні мене трохи менше. <laughs> Но до зустрічі. Другу серію дивіться. Підписуйтесь на патрони. Точніше, це для патронів, але говоріть друзям, підписуйтеся. Зараз хтось восьмий додався. Але це все одно дякую.
Все потрошку.
Яка не яка, це підтримка також. Додаткова, якась така фінансова.
Знаєте, як кажуть, Москва не за один день строїлась, але я так надію, що за один день помре.
<laughs> Да, все, хлопці поїхали святкувати, а ми відпочивати.
<laughs>
Потім монтувати і друга серія завершилась. До нових зустрічей, до третьої серії. Де вона, що буде, не знаю. Сюрприз і для мене, і для всіх. До побачення. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякуємо вам. Завдяки вам це все може відбуватися.